Доброго дня! До нас сьогодні звернулася читачка, яка хоче скористатися послугами бібліотеки.
Я прийшла в бібліотеку і хочу взяти книжку. І в який відділ я маю звернутися. І ще хочу переглянути фільм з перекладом на жестову мову. І також запитує, в який відділ вона може звернутися.
Книжечку з собою додому читачка може взяти у відділі абонементу. Передивитися фільм жестовою мовою у відділі соціокультурному на третьому поверсі.
Добре.
Дякую вам за допомогу. Ми підійшли до відділу абонемент, де ми будемо брати книжечку з собою додому. Будь ласка, проходимо. Доброго дня! Сьогодні до вашого відділу завітала нечуюча читачка, яка хоче вибрати собі книгу з собою додому.
Шевченко, хочу взяти книжку Тараса Григоровича Шевченка.
Так, будь ласка.
Йдемте, я вам покажу, де стоїть.
Зараз ми пройдемо до фонду, де стоїть ця книжечка, щоб читачка вибрала саме ту книжечку, яка буде їй цікава.
У нас книжки стоять в алфавітному порядку. Ось у нас Шевченко де стоїть. Передивіться, що вам треба, Кобзар. От Кобзар можна. Кобзар.
Так, ви вибрали книжечку, задоволені.
Так, я з цікавістю і задоволенням прочитаю, так. І візьму додому книжку.
Так, дякую вам за допомогу. Зараз ми піднялися на третій поверх нашої бібліотеки. Це соціокультурний відділ, і людина буде дивитися фільм. Бажаючі можуть переглядати фільми жестовою мовою. Дякую вам за допомогу. Гарного дня. До побачення.
На все добре.
Іди сюди.